Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І в нас знову за гонщика гонки. І тут у нас погоня. Будемо від поліцейських тікати.
The cops in Seacrest County continue to increase their presence.
EMP.
To fight fire with fire, your car has been fitted with a police-spec EMP system.
EMP, нічого собі.
The EMP system fires a directed electromagnetic pulse from your car to a target vehicle. The system requires an active lock-on to correctly track the target. Once fired, you are required to keep the target car within range and line of sight for the tracking system to engage. If a cop is hit with the EMP, their patrol car will be damaged and temporarily disabled. Use the time wisely.
Мазераті Гран Кабіно. Я не знаю, коли ми покатаємось на Audi TT. Ну, давайте Мазераті виберемо. А, це у нас дуель. Це у нас дуель. Більше 10 кілометрів гнати. Так, їдьмо. Може, спробуємо обігнати цього суперника. Хоча можна і суперника вивести з ладу. Хоча я не знаю, поліцейського то можна, а от суперника я не знаю. О, панове поліцейські. Ось так тобі. Прискорюємось. Ми на максимальній швидкості їдемо. О, врізався. Кудись. Походу в тачку. Трафіка. Так, входимо в поворот.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock officers ready and awaiting further orders.
О, огорожа! Бляха-муха. Невдало заїхав. Прискорюємось.
Ось так тобі, панове поліцейський. Ой! Прискорюємось. Я йому не дам обігнати. 4 кілометри залишилось гнати. Та йди лісом. Йди лісом. Ось так тобі, панове поліцейський. Прискорюємось. А, не пощастило супернику. Не пощастило супернику. Я і так на максимальній швидкості буду їхати, як можу. Прискорююсь. 1 кілометр до фінішу залишився. Отам на прямій. Фінішна смуга. Ну і все, фініш. Золота медаль. Одна винагорода нас очікує. Нова тачка. Chevrolet Corvette Grand Sport. Кабріолет. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!